Швидкий Наполеон із лавашу в П Х форматі не лише смачно, а ще й не калорійно. Обов'язково зберігайте цю ідею. Для приготування рецепту замовляв корисну продукцію від Pure Tasty Food. У них великий вибір: натуральний мед, кава, натуральні джеми, масло Г Х І та кокосову олії та дієтичні солодощі. Такий же бокс можна виграти на сторінці за посиланням. Обов'язково погляньте. Злегка змащуємо сковорідку маслом Г Х І і обсмажуємо лаваш по двадцять секунд з обох сторін, щоб став сухим, але не підгорів. Для заварного крему беремо молоко, яйце, трішки ванільного цукру, борошно і крохмаль. Перемішуючи на вогні, готуємо до легкого загустіння. Даємо трішки охолонути і додаємо масло та мед і розмішуємо. Викладаємо лист лавашу, змащуємо кремом та беремо джем, яким трішки поливаємо кожен шар. І так робимо сім-десять шарів. Два листи лавашу перебийте в крихту блендером і присипте з боків та зверху. І дайте Наполеону просочитись п'ять-шість годин і готово.